А й навіть ще й в придачу з 1 вересня вводиться сертифікація вчителів. І нам на нараді сказали, оскільки ми пішли на експеримент по Дніпропетровську електронну атестацію, і в цьому році ви подивитесь, які педагоги шкіл нашого району підуть на сертифікацію. І це неминуче. Якщо цей рік буде перехідний, то наступного року це буде обов'язково. От тоді ви здасте тести на предмет, на методику, і ви самі себе оціните, не я. І я не збираюсь вам оцінку давати. Я користуюсь статистикою, визнаною в нашій державі Україна. Наступне питання щодо олімпіадів, турнірів. Звичайно, сталося так в районі, мені Богун пояснює. Кажу: Ніна Захарівна, чому на турніри не їздять учні зі шкіл району? Ну, розумієте, так в нас заведено. І нам не дають місця на області. Кажу, як не дають? Прописують, що школи нового типу йдуть в обов'язковому порядку, ну, якщо вже вони не хочуть, то не йдуть, але має бути виставлена команда від району. Ми виставляли вже в цьому році. І я сьогодні Ніні Захарівні написала, що район будуть захищати учні шкіл районів, а гімназія чи навчально-виховний комплекс їде туди окремою командою. І так воно буде. Свідченням цього є те, що їхали наші учні з районів і виступили навіть краще в одному турнірі, ніж наша гімназія. Це було, і я вам дам протокол. І поїхали діти, і показали, і привезли треті місця. Конкурси Малої академії. В тих школах не стільки годин давалось. Брали учні з інших шкіл участь у конкурсах, привозили призові місця на рівні з вами. Якщо взяти в відсотковому відношенні, у вас 600 учнів, а в нас у школах, ви знаєте, 90, 100, то все береться у відсотковому відношенні. І коли я одержую накази обласні, то мені не пишуть показник 21 чи 15 місць, а беруть у відсотках і доводять відсоток до району. Змінила посаду і йде на години математики. Вона сказала, я ще цей рік попрацюю і я вже не буду. Марії Семенівні пішли на уступки. Іде велике скорочення. Таке скорочення буде і в нас. В нас станом на сьогодні не вистачає 1 мільйон 200 тисяч на престижність. І я вам зараз її ще скажу. І я роблю все, можливе і неможливе, щоб ви цю престижність мали. Крім того, учителі вашого закладу з 5 по 9 клас мають за те, що читають в гімназійних класах, Мають ще доплату. Ви це скажіть іншим школам, щоб вони теж це знали. Бо ви є заклад нового типу, у вас є інструкція інша про ваше фінансування. І я його не порушую, і ви всі маєте 10% доплати. Інші школи цього не мають, тільки вчителі вашої школи. Чому я сказала Марії Семенівні, вона не звільняється, вона переходить на посаду учителя. І я їй сказала: Марія Семенівна, я знаю, що це важко. Я навела приклад Наквацького, якого ми всі просили, щоб він не йшов. Але він написав заяву. І він лишається на 11,5 годин, не маючи ні пенсійного забезпечення, ні навантаження. І я буду ще думати, як людині допомогти, щоб він хоч би ставку мав. Марія Семенівна нічим не обіжена. Вона має години вчителя математики. Я їй запропонувала, я вам зроблю доплату 45%, щоб ви вели семінари для директорів, для заступників. Вона не хоче нічого, вона хоче тільки директором. І я сьогодні на нараді своїм казала всім, прокуратури нема, приходить вчора до мене із запитом по кількості учнів, не знаю для чого їм Лісневський Костянтин. І каже: Надія Андріївна, дайте мені відповіді на оті питання, може вони щось школам поможуть, скільки дітей, скільки класів в якій школі, і рахунки, куди можна допомогу дати. І каже, як добре, що в нас в освіті в районі ніхто не пострадав, а він працював в прокуратурі Локачинського району. Він сьогодні без роботи. Шановні мої колеги, відкрийте очі. Я готова йти на всі суди, куди ви мене будете подавати. Я вам щиро кажу, людина з роботи не звільняється, а переводиться на посаду вчителя математики. Не виконано ні одне моє доручення, яке було дано директорові школи. Перше почну із доручень.
Конкретніше.
Перше, взяти за шкільний автобус. Це болячка в мене, я не знаю, яка, мені соромно від керівником цієї служби, і про це знає Теодор Степанович. Ми давали в 12-му році шкільний автобус. Вона сказала: Надія Андріївна, я за рік часу зроблю гараж. І каже, мені проблем немає. Там вона назвала, де є початкова школа, 2 чи 3 стіни добудувати. По сьогоднішній день не виконано. Добре, не дали ми гроші, я їх всіх просила, ремонти, не збирайте з батьків гроші.
Ні, але ж автобус ночує в гаражі ветеринарної лікарні.
Так, автобус ночує, я прошу мене не перебивати.
Щоночі. Ні, але це ж неправда.
Дотримуюсь етикету, я вам дам відповідь. Автобус ночує в гаражі Держпродспоживслужби Іваничівського району у Волинській області.
Просапчук Людмила Володимирівна виконує обов'язки начальника. Була домовленість, що автобус буде тільки на зиму, бо школа знайде собі місце. Теодор Степанович свідок, не дасть мені обманути. Кожен раз кажу: Марія Семенівна, давайте зробимо. Ну, не даємо гроші, я вже так лояльно відношусь. В цьому році дали гроші на покрівлі шкіл. Перекрили ми Заболотцівську школу, не маємо шифер. Я дзвоню, знаю, що всі слова мої перекручуються. Телефонограмою поїдьте в Заболотці, візьміть шифер. В мене, кажу, є два робітники. Ваш, може, якийсь робітник допоможе. Перекриємо гараж. Просапчук просить, що я лишу гараж, тільки перекрийте мою частину, бо в неї все протікає. Я їй дала слово, що це буде зроблено. Станом на сьогодні, на вчора доручення не виконано. В межах України, за кордоном. Я дані вибрала, коли вона перетинала кордон. Виявляється, я ж не можу сидіти, контролювати все. Ви знаєте, скільки в мене питань? Виявляється, дирекція школи подала табель виходів її на роботу. Бухгалтерія нарахувала їй заробітну плату. Це вже коли мені батьки стали дзвонити. Ви дивіться, нам шкода, бо вам важко. Перевірте, чи такий вчитель є на роботі. Вияснила, що вчителя нема, дала запит в службу. Да, вона перетнула кордон. Викликаю бухгалтера. Чого в неї нарахована зарплата? А я не знаю, директор школи табель подала. Це один штрих. Після цього прийшлось підраховувати з неї ту зарплату і так далі. Це один штрих. І багато є таких штрихів по підготовці табелів на проведення заробітної плати. Враховуючи вище викладене і не сказане багато мною, я Марії Семенівні запропонувала перейти на посаду вчителя математики. Її зробимо так, щоб в неї була така зарплата, яку вона мала на посаді директора. Марія Семенівна нічим не обіжена. Ніхто її не принижував і ніхто нікого не ображав. І якщо тут в школі хоч один вчитель встане і скаже: Надія Андріївна, ви мене принизили, обізвали, назвали, я би хотіла це почути. Тому заявляю, що я готова йти на всі суди, ходити на всі судові засідання. Ви читаєте і знаєте статистику, скільки в нас вчителів звільнено по Україні і скільки очікується наступна хвиля звільнень за результатами оптимізації. Не хочу я називати статистику районів. Людей попередили вже за 2 місяці, що вони будуть вивільнені. Свіжий приклад – Володимир-Волинський район. Є громади. Устилузька громада не хоче позашкілля. За 8 днів до закінчення навчального року прийшли й начальнику кажуть, а нас позашкілля не задовольняє. Ми тільки візьмемо танці. А вона відповідає голові громади, а що я маю робити з учителями? Це ж армія педагогів.
Викидають людей за борт. Пишуть накази про попередження, про наступне вивільнення. В нас ніхто не пенсійного віку не обіжений, всі мають роботу і всі мають заробітну плату. В мене все.